Долучаємо Романа Костенка, народного депутата України, секретаря парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Полковник С Б У також має такий чин пан Роман Костенко. Пане Костенко, почнемо з вами говорити все ж з останньої заяви Путіна про створення буферної зони. І це, по суті, пряма погроза Сумщині, Чернігівщині та Харківщині, тому що він, власне, казав про цю буферну зону на кордоні з тими областями, які межують з нашими українськими регіонами, які я вище зазначив. Ми готові до відбиття потенційних атак у цих регіонів, у регіонах Російської Федерації? Зокрема, ми тут піднімали питання не лише кількісно стосовно військових, а й стосовно фортифікацій, які зараз уже під дронами, під кабами посилювати буде доволі складно.
Добрий вечір, студія. Е, ну, ми розуміємо, що Путін не перший раз робить такі заяви, і про ці буферні зони він вже говорив і в минулому році, коли, пам'ятаєте, вони на Харківщину вісімнадцятого травня, якщо я не помиляюсь, вже більше року назад вони розгорнули і почали війська і почали атакувати. Так у них нічого не вийшло. Вони там знищили Вовчанськ, але захопити, коли вони казали двадцятикілометрову, захопити навіть декілька кілометрів, десь змогли, десь не змогли, десь їх вибили, але просунутися далі не змогли. Тому, звичайно, бажання таке в Росії є, в планах воно таке стоїть, але питання, чи зможуть. Те, що ми зараз бачимо, хоча там були, скажімо, заяви про те, що на Харківщині збирається кулак, те, що ми бачимо, те, що військові доповідають, зараз там більше на Сумщині, не на Сумщині, на Курщині збираються війська, і там більша загроза, саме там збираються підрозділи морської піхоти. Нещодавно туди там приїздив Путін і замкомандувач чи командувач морської піхоти. Тому є таке, скажімо, побоювання, що вони будуть саме тут намагатися атакувати. Але точно ми наміри ми вже будемо, ну, ми їх на сто відсотків не знаємо, ми бачимо тільки скупчення військ, тому що там і так резерви стояли, їх було достатньо, але зараз бачимо, підсилюють морською піхотою. Коли є морська піхота, ну це так виглядає, що точно не для оборони, тому що морську піхоту і десантно-штурмові їх, і В Д В їх, вони використовують саме для наступальних дій. Тому, ще раз, вони точно не відмовились, і, я думаю, будуть намагатися створити. Питання, чи мають вони для цього сили? Ну, якщо ми будемо нормально все далі робити і будемо оборонятися, як до цього оборонялися, і використовувати раціонально наші ресурси, то я не думаю, що в них буде така можливість.
А про яку кількість оцього потенційно ударного угрупування Російської Федерації йдеться?
Ну, те, що за останніми даними, у них тільки на Курському напрямку, на напрямку для, скажімо, ви утримання потім, а потім і, ну, називаємо це, виштовхування, контратакування наших військ було за різними оцінками від шістдесяти до вісімдесяти тисяч особового складу. І те, що їх плани вже порушені, тому що ми знаємо, що багато із цих підрозділів ще місяць тому отримали завдання, бойові розпорядження вже переміститись на інші напрямки. Хтось на Покровський, хтось на ще якийсь, хтось правіше або лівіше для того, щоб завдавати ударів, але вони не можуть, тому що вони до сих пір не, не виконали завдання, хоча там Герасимов Путіну доповідав про те, що вже Курщина звільнена, але там десь наші контратаки, десь по Білгородщині, десь е- повернення е- позицій там лівіше, то ці підрозділи зав'язані, і вони, попри те, що вони мають накази і розраховували вже ними маневрувати і кидати їх як резерви ще більше місяця тому, наші війська їх так стримують, і вони там і залишились. І, можливо, вони їх використають уже не на інших напрямках, можливо, десь тут для створення цієї, для намагання створення цієї буферної зони. Тому що, ще раз кажу, спостерігаємо активність підрозділів морської піхоти на цьому напрямку.
Пане Роман, ще одне запитання. Цього тижня росіяни поширювали відео, де, ну, яке вони, в якому вони пояснювали, що, от, мовляв, вони вже починають прориватися в Дніпропетровську область. Ну, там, насправді, навіть на тому відео було зрозуміло, що це якась поодинока автівка, навіть якщо вони до цієї межі з колючим дротом, до речі, прорвалися, то це точно не велика військова операція. Але тим не менше, все одно ми бачимо мапи Deep State, дуже близько російські війська до Дніпропетровщини. Які загрози та ризики для цього регіону, на ваш погляд, саме зараз?
Ну, дивіться, у нас вже, мабуть, рік е- після того, як закінчилась е- Курахівська операція, да, і так давайте назвемо, е- вони знаходяться, ну, приблизно там до десяти кілометрів від Дніпропетровської області. Але ж ми маємо пояснити, що це Дніпропетровська область, це не місто Дніпропетровськ або не якась агломерація, це не е, якийсь населений пункт, це просто посадка, і на якій, по якій по карті проходить розмежування. І через те, що вона, скажімо, ну, у нас же немає там рівних паралельних перпендикулярних ліній на карті, і от через те, що вони тут підійшли десь там, це на стикі Запорізька, Донецька і Дніпропетровська область. Тому те, що вони навіть зайдуть там, зроблять крок на Дніпропетровську область, це для них більше політичне має значення, аніж військова. Я скажу, що нічого не зміниться від того, що вони зараз стоять, ну, з військової точки зору, там, де вони стоять, якщо вони пройдуть на шість, на шість кілометрів попереду і закріпляться в посадці, хай там на сто метрів на Дніпропетровській області. Для них це тільки політично, з військової точки зору, ну, звичайно, це ми ж говоримо, що втрата території – це завжди погано, але стратегічно, оперативно це точно на фронт не повлияє. Але, звичайно, політично вони будуть це качати, розповідати, що вони зайшли в Дніпропетровську область, і, але там іще, скажімо, там від до ближайшого населеного пункту потрібно їм буде е, ну, досить великі втрати понести, якщо захочуть хоч щось захопити. Тому це, ще раз повторюсь, більше політичні історії, ніж військові.
Пане Костенко, розвину тему, яку ваш колега, також народний депутат Тарас Батенко, підняв у нашій студії кількома хвилинами раніше, стосовно того, що вже в червні, можливо, доведеться вирішувати проблему оборонного бюджету або власними внутрішніми українськими силами, або за допомогою наших європейських партнерів. Ваше бачення цієї ситуації?
Однозначно потрібно вирішувати. Нам зараз на коміті-, на комітет вже надійшов лист від Міністерства оборони з, з потребами Збройних сил. І це тільки Міністерство оборони. Ми ж розуміємо, що у нас є Сили оборони, і Нацгвардія, і Де Пе Ес У, Державна прикордонна служба, і Служба безпеки України. І я скажу, там серйозні цифри, які майже дорівнюють, я не буду називати які, але які майже там дорівнюють тому бюджету, який ми виділили взагалі на Міністерство оборони, вони потребують ще для того, щоб забезпечити сили безпеки і оборони. Звичайно, це дуже велика проблема. Щоб ми розуміли, як у нас зараз це відбувається, от у нас приблизно бюджет України в цілому чотири трильйони гривень, там три дев'ятсот, весь бюджет. І, і, і це те, що ми можемо зібрати в, в себе всередині. Із них два трильйони триста мільярдів ми витрачаємо на війну, на сили безпеки і оборони. Більше половини бюджету свого. Тому, а тепер нам потрібно буде ще, ну, просять, от із них один мільярд п'ятсот мільярдів – це саме Міністерство оборони, і от приблизно чуть менше, ніж ця цифра, вони просять іще собі на додачу, тому що, ну, тому що в них є потреба від Збройних сил. І це питання тепер, це де ми будемо це брати всередині, вишукувати можливості. І, звичайно, без, я, я чомусь думаю, чомусь певний, що без залучення партнерів ми цю цифру покрити, ну, нам буде дуже досить складно. Тому десь плюс-мінус о, такі, як кажуть, розклади.